Те, що ключові лідери європейських столиць, керівництво Європейського Союзу, генсек НАТО були з президентом Зеленським разом в Вашингтоні, показує, що сьогодні Європа, країни Європейського континенту, Європейського Союзу, Великої Британії сьогодні консолідовані навколо не тільки підтримки України, а і зацікавлені в тому, щоб мир був справедливий і довгостроковий. Я навіть собі дозволю процитувати президента Макрона, який чітко сказав, що сьогодні Росія – це як людожер, який сорок відсотків свого бюджету спрямовує на війну, мобілізував більше одного мільйона триста тисяч громадян. Це до того, що в них була армія близько мільйона. Тому ми розуміємо, що це та машина, яка сьогодні хоче і буде воювати. Тому сьогодні, знаєте, розмінюватися безпекою України, як це відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли на це закрили очі, як це відбулося раніше в Грузії, як колись відбулося в Чечні, коли взагалі світ про це мовчав, коли те, що там відбувалося, сьогодні вже ніхто не буде. Всі розуміють, що якщо не буде дійсно стійкого миру, довготривалого, з реальними гарантіями безпеки в Україні, то війна продовжиться і піде далі. І присутність сьогодні європейських лідерів не просто е, демонструє декларативність, що в Україні вирішиться нова архітектура, архітектура європейського безпеку, безпеки, а те, що європейські лідери чітко сьогодні кладуть на стіл е, в рамках коаліції охочих, тобто тих держав, які зголосилися, а лідери цих країн були у Вашингтоні, великих країн, е, зголосилися дійсно забезпечувати фізично гарантію безпеки через контингенти, через створення повітря, протиповітряної оборони в Україні, через надання озброєння, через надання коштів для закупівлі озброєння і розвитку нашого військово-промислового комплексу, говорить про те, що дійсно сьогодні Україна не сама. Сполучені Штати, зрозуміло, що беруть роль такого великого посередника. Треба розуміти, що Сполучені Штати залишаються основою, фундаментом НАТО, тобто колективної спільної безпеки, і те, що сьогодні обговорюється для України питання гарантій, тобто аналогом п'ятої статті НАТО, тобто колективної безпеки і колективного реагування, не місяцями консультації проводити, допомагати, не допомагати, давати це озброєння чи не те озброєння, а чітко реагування на потенційну можливу там повторення агресії, загрозу і інші пов'язані з цим речі. І важливо, що оголошено, що державний секретар Сполучених Штатів Рубіо буде керівником робочої групи, під його головуванням радники національних безпек країн НАТО, Європейського Союзу, тобто ті, хто є, як я зазначив, коаліція охочих, будуть готувати реальні гарантії безпеки, які будуть наповнені конкретними кроками сьогодні, які посилять нашу, нашу спільну безпеку, і, зокрема, безпеку України, і будуть стрим-, стримувачем для можливої подальшої агресії Російської Федерації. Тому однозначно сьогодні ми бачимо, що в Україні, я хочу підкреслити, сьогодні вирішується доля майбутньої безпеки Європи.